Україна. Століття за століттями наш народ змушений був братися за зброю, аби захистити свою землю від чужинецьких орд. Ця Богом дана, прекрасна і неповторна земля постійно ставала ласим шматком для завойовників, тож кожному поколінню українців доводилося боротися за свою національну ідентичність, свою свободу. Шлях організації українських націоналістів і УПА досить складний і тернистий. Українська повстанська армія зародилася на поліських теренах Волині близ села Вовчок Турійського району. Восени 1942 року тут постала легендарна Січ, колиска УПА. А у квітні 1948 року постановою Української головної визвольної ради день 14 жовтня оголошено святковим днем Української повстанської армії. Перше формування складалось із 450 чоловік і мало назву «Озеро». По всій Україні проводився набір молодих людей у старшинські і підстаршинські школи. На курсах вивчалися основи ведення партизанської війни, тактика, наука про зброю, санітарна служба, маскування, протитанкова оборона, історія визвольного руху в Україні, основи служби безпеки. Усі ці та інші факти свідчать, що Українська повстанська армія була добре налагодженою військовою організацією. Вступаючи в ряди УПА, молоді вояки складали присягу на вірність народові України.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським.
Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським.
Перед святою землею українською.
Перед святою землею українською.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Та перед найвищим політичним проводом народу українського
та перед найвищим політичним проводом народу українського
боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь!
Клянусь! Клянусь! Клянусь!
Історія Української повстанської армії нерозривно зв'язана з іменем Романа Шухевича, людини, що творила цю армію та очолювала її протягом 7 років аж до своєї смерті. Роман Шухевич народився 30 червня 1907 року в селищі Краковець Яворівського району Львівської області в родині відомого громадського діяча Осипа Шухевича. Після закінчення середньої школи вступив до Львівської політехніки. 16-річним юнаком поповнив ряди підпільної української військової організації. Протягом 1925-1929 років в рамках цієї організації керував бойовими акціями проти польських окупантів. У 1938-1939 роках організовував Збройні сили молодої української держави у Закарпатській Україні, Карпатську Січ. 1940 року ввійшов до революційного проводу ОУН, потім організував та очолив Український легіон. У серпні 1943 року Роман Шухевич обраний головою бюро проводу ОУН, а з осені того ж року став головним командиром УПА.
З того часу і аж до смерті Роман Шухевич керував національно-визвольною боротьбою багатотисячної української повстанської армії, збройного підпілля проти гітлерівських та більшовицьких окупантів. 5 березня 1950 року НКВДисти оточили будинок у селі Білогорща коло Львова, в якому знаходився генерал Тарас Чупринка. Тут, у нерівному бою, загинув визначний діяч національно-визвольних змагань українського народу Роман Шухевич. 27 років із прожитих 43 віддав він визволенню українського народу від окупантів. Українські повстанці під керівництвом Василя Кука ще довгі роки продовжували організовану боротьбу проти комуністичного режиму. На скрижалях історії визвольних змагань українського народу Українська повстанська армія має свої особливі познаки: висока спрага волі, свідома жертовність в ім'я незалежності рідної України. Тож нам потрібно пам'ятати, чиї ми сини, чиї ми нащадки. Для кожного справжнього патріота України життєвим кредо мають стати слова гімну українського націоналіста. Велику правду для всіх єдину наш гордий клич народові несе. Батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.